Христос воскрес! Так і хочеться привітатися на початку цього відео, але я знаю, що нині не Великдень, хоч і поговоримо сьогодні майже про нього, а точніше про одну картину, де зображено це свято. І цікавитиме нас не стільки церковний ритуал, а люди, що зібралися біля храму. Їх ми розберемо по деталях і так прочитаємо справжній сенс картини. Зараз ви бачите картину відомого українського художника Миколи Пимоненка. Полотно називається «Ранок Христового Воскресіння» або «Великодня утреня». Художник зображує момент, коли починає сходити сонце. Обрій стає теплого персикового кольору. Ним фарбуються тополі та курган, що видніється вдалині. Тим часом з церкви пробивається більш інтенсивне і яскраве світло від свічок. Такі ж свічки тримають віряни, які стоять на вулиці. Вони не помістились у маленькій церкві, тому змушені чекати отак. Пимоненко ловить момент, коли от-от має початися освячення пасок, бо люди починають готувати свої кошики та запалювати вогники. За цим заняттям бачимо жінку біля самих сходинок церкви. Вона щойно запалила свічку і навіть ще не встигла піднести її до паски. Перед вірянами на вишитих рушниках або у ночвах лежать традиційні великодні смаколики. Паски, до речі, зверніть увагу, як вони виглядають, і ніякої білої глазурі. Крашанки, ковбаска, сир, масло, а в заможніших селян бачимо навіть ціле порося. Перед церквою дерево, яке починає квітнути. Це вказує на пору року. Скоріш за все, це доволі пізня весна, десь друга половина квітня, початок травня. У центрі картини троє дітлахів. Одна дівчинка занудилася і пропонує подружці зіграти у традиційну гру, яка називається «Навбитки». Це коли двоє людей вдаряються великодніми крашанками. Чия крашанка витримала і не розбилася, той і виграв. Але біляве дівча до пропозиції ставиться насторожено і міцно притискає крашанку до грудей. Вона не налаштована на гру. Автор детально змальовує святкове вбрання Київщини, бо писав цю картину він у селі Малютянка під Києвом. Дівчатка у центрі одягнені у сорочки, спідниці, запаски і свити. На голові різнобарвні стрічки. Але при цьому вони босоніж, адже на той час чоботи все ще були дорогим задоволенням, тому дітлахів у теплу пору року не взували. Праворуч від дівчаток молода дівчина, особисто для мене найгарніша на цій картині. Вона також святково вбрана, має гарні червоні чоботи, і вона ще не заміжня, адже її голова не покрита. Натомість бачимо косу із вплетеними стрічками та вінок. Ближче до церкви під квітучим деревом бачимо двох жінок, які щось гомонять між собою, а на них намітки. Ще один яскравий акцент на цьому полотні, що привертає увагу.
Намітка – це довга смуга тканини шириною до 5 метрів. Її пов'язували одружені молодиці поверх очіпка. До речі, очіпки та намітки бачимо і на інших жінках на картині. На руках в однієї із жінок дрімає дівчинка. Вона втомилася від довгого очікування і задрімала, адже великодня служба триває вже цілу ніч. Ліворуч ми бачимо двійко молодих дівчат. Вони також одягнені у свій найкращий святковий одяг. Довгі чорні та білі свити із доморобного овечого сукна, підперезані широкими тканими поясами червоного та зеленого кольорів. На головах у дівчат квітчасті вінки з випущеними на спину стрічками. Взуті вони в червоні чоботи. Дівчата трохи так гонорово склали руки на грудях і щось між собою говорять. А за ними стоїть хлопець. Можливо, ось така їхня гордовита постава говорить про те, що позаду залицяльник однієї із подруг. Цей хлопець, як і всі чоловіки на картині, із непокритою головою, бо за церковним звичаєм чоловікам заборонялося вдягати шапку під час молитви та поблизу храму. На жаль, картина «Ранок Христового Воскресіння», як і дуже багато інших українських полотен, знаходиться у Російському музеї. Але існувало ще дві авторські версії цього полотна. Одне незавершене, воно у Національному художньому музеї України, а ще одне донедавна зберігалось у Херсонському музеї. Мабуть, про його долю ви вже здогадалися. У 2022 році російські окупанти його викрали та вивезли. Цією картиною Микола Пимоненко зробив дуже важливий вибір у своєму житті, а саме академічне визнання та кар'єра у столиці чи любов до рідної України. Думаю, ви вже здогадалися, що він обрав. Замість багатого і ситого життя у Петербурзі художник оселився у Києві. Йому часто закидали, що він надто зосереджений на українській сільській тематиці. І знаєте, що він зробив? А нічого, просто продовжив писати те, до чого лежало в нього серце. Ба більше, він ніби навіть трішечки знущався над ними. Так, на експозицію у 1891 році Пимоненко подав два своїх полотна, акцентовано українські. Вже знайомий нам «Ранок Христового Воскресіння» та «Весілля в Київській губернії». Обидві роботи викликали фурор, і за них Пимоненка у неповні 30 років відзначили за заслуги у розвитку мистецтв. Розумієте, він створив настільки сильні роботи, що не відзначити його просто не могли. А далі художника, який оспівував українське село, визнав світ. Хоча були в нього роботи і на інші теми, не тільки про село. Картину «Вихід з церкви у Великий Четвер» придбала знаменита Мюнхенська галерея, заснована баварським королем Людвігом. А картину «Гопак» придбав Лувр. Так, це отой, що в Парижі. А місцеві академіки вшанували Пимоненка золотою медаллю Паризького салону.
Тільки уявіть, якби Пимоненко у свій час піддався спокусі та обрав собі шлях робити кар'єру в Петербурзі. Скільки б шедеврів ми, як українці, втратили. І як добре, що художник зробив той вибір, який зробив. Саме тому, я вважаю, ми маємо і знати, і цінувати його спадок. Для цього я і зробила цей випуск. Якщо вам сподобалась ідея із отаким розбором картин, пишіть у коментарях, і ми будемо робити подібні випуски час від часу. Також напишіть, про які картини вам було б цікаво дізнатись. Дякую, що додивились це відео до кінця. До зустрічі!